Микола Вороний. «Блакитна панна». Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить. Довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна. А вона, як мрія сна, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй, в сяйві мрій, в'ються хмелем арабески, миготять камеї фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески.